Всім привіт! Я ведучий телеканалу Такер Карлсон. Звинувачення в бік Росії в підривах експортних газопроводів «Північний потік» і «Північний потік-2» – найбільш сміховинна брехня 2022 року. Представляю вам приклад брехні за рік, що минає, зазначу, що варіантів було багато. Ось найбільш дурна брехня, і вказав на звинувачення в бік президента Росії Володимира Путіна в підриві газопроводів в Європу. Я підкреслю, що подібний крок з російської сторони шкодить її ж економіці і ослаблення позицій в ході військових дій. Як нам це підносять, він, Путін, стоїть за цим в будь-якому випадку. Додам, що саме це заявляли американські ЗМ, і я продемонстрував кадри з ефіру телеканалу, де ведучі і запрошені гості звинувачували Москву в підривах північних потоків. Серед запрошених гостей був колишній директор ЦРУ Джон Бреннан. Я зіронізував, що йому можна вірити, адже він керував ЦРУ при Бараку Обамі. У цього хлопця немає нічого підозрілого. Нам залишається лише сміятися над цим, які ще варіанти. На закінчення додам, що Росія не чіпала власні трубопроводи, адже це безпосередньо суперечить її цілям і інтересам. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!